Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми вже завершуємо вивчення нашої пісні «Капосний дощик». І останнє, що нам залишилося вивчити, це рухи до цієї пісні. Отож, починаємо. Для початку ми ставимо ручки на пояс і робимо пружинку. Це програш. Як ми робимо пружинку, згадуємо. Раз, зігнули ніжки, нахилили тулуб рівненько. В іншу сторону. Два. Раз, два. Молодці. І перший куплет має такі слова. Пожовтіло листячко на клиночку. І ми з вами показуємо, яке в нас листячко на клиночку. Піднімаємо ручки догори і робимо ліхтарики. Ось так. І промовляємо. Пожовтіло листячко на клиночку. Молодці. Наступне. Почорніли айстроньки у гайочку. Показуємо, де у нас айстроньки ростуть на землі. Почорніли айстроньки у гайочку. А тепер давайте разом весь перший куплет. Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у гайочку. Молодці. Далі у нас йде приспів. На приспів у нас такі слова. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. І ми сваримося на наш дощик. Ставимо ручку ось так на ліктик і кажемо: такий дощик капосний сам гуляє. І ручки на пояс і тупочимо ніжками. А дітей на вулицю не пускає. Тепер давайте ще раз разом. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Молодці. Другий куплет. Заховалось сонечко, не видати. Як нас сонечко ховається? Сховали своє личко і співаємо. Заховалось сонечко, не видати. Наступна фраза. Сипле вітер дощиком кругом хати. Як нас дощик іде? Показуємо. Сипле вітер дощиком і ще раз кругом хати. А тепер давайте весь другий куплет. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. І знову приспів. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. І третій куплет у нас такі слова. Стукає і грюкає у віконце, а що, вам не весело тут без сонця? І ми з вами показуємо, як стукають у віконце. Стукає і грюкає у віконце.
І далі ми дивуємося, а що вам не весело тут без сонця? Ще раз. Стукає і грюкає у віконце. А що вам не весело тут без сонця? І знову приспів. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. А тепер давайте це все під музику. Робимо пружинку. Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у гайочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Пружинка, програш. Заховалось сонечко не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Програш, пружинка. Стукає і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. Я чекаю з нетерпінням на ваші відео.